Хотів би сказати, всі ми прекрасно розуміємо, да? У нас було там три П, потім п'ять П, от. Потім у нас появилися критерії, які перейшли на моральність, честь, совість і так далі. Якщо ми ці критерії будемо нівелювати і зводити до політичних структур, ми дуже далеко зайдемо, аж до того, що врешті українська самосвідомість буде знівельована, ми забудемо за нашу ідентичність, ми забудемо про те, що перед основою ми маємо ставити ті матеріали, які відстоюють нашу державність, нашу ідентичність, нашу самобутність. І в цьому плані ми повинні ставити перший пріоритет. На жаль, те, що сьогодні показали м, наслідки тестування з української мови, це серйозний результат. Це серйозний результат. І держава, і все громадянське суспільство, і передусе Майдан має кричати, що це страшні допущені помилки, які базуються на старій системі, яка вкорінилася через сватів, кумів, політичні структури і інші, і на сьогодні вона метастазами своїми знищує українську державність. Ми повинні ці метастази всі обрубати за рахунок того, що перше, є закон, ми повинні його глибоко вивчити, ми повинні проаналізувати, як він виконується, тому що одне прийняти закон, а друге, як він працює. І наступне питання, якщо ми говоримо за моральні речі і в пріоритет щось ставимо, то ми тут повинні повернутися до нашого пророка, до класика, який казав, у кожного своя правда і свій світ широкий. Хтось мурує, хтось руйнує, а хтось нехитрим оком на край світу заглядає.
Свій шлях широкий.
Але забирає в домовину. Так от в цьому плані, я думаю, ми безпосередньо повинні орієнтуватися на багато серйозних речей. Я наведу простий приклад. сімдесятиріччя – серйозна дата. В Палаці школярів відбувається конкурс патріотичної пісні. І що ви думаєте? сімдесят відсотків патріотичної пісні йде російською мовою на двадцять четвертому році незалежності нашої держави. Відеоряд іде Сапун, гора з червоними прапорами і так далі і тому подібне. І ви думаєте, і ви думаєте, і, і ви думаєте,
А під якими ж прапорами здобули перемогу, Володимир Іванович? Під якими прапорами здобули перемогу? Що ж ви, повага до минулого — це риса, яка відрізняє
Патріотичної пісні.
значить,
Так, у нас, здається, не політична дискусія
свіченість від дикості.
Іван Миколаївич,
зараз.
Так.
значить, колись я вам говорив про те, що якщо, а ви були в той час народним депутатом, якщо ви вибрали орієнтири до Європейського Союзу, а Європейський Союз визнав про те, що комуністична ідеологія, як і фашистська, є людиноненависницькими, і сьогодні є в державі відповідне законодавство прийняте, яке вже чинне і діє, то давайте ми до ізмів будемо не повертатися, тому що саме в ізмах криється п'ята колона, яка не дає можливості розвивати українській незалежній державі.
Це ви демонструєте свою національну ідентичність узурпаторі США, так?
Я, я до слова.